Анна Черногоцька – це дівчина, яка взяла на себе величезну просто відповідальність доглядати за одразу сімома єнотами, які живуть в неї. І вона сьогодні в нашій студії без єнотів, тому що ми намагалися взагалі їх якимось чином втримати на руках, змусити сидіти, там якісь функції взагалі виконувати, а виявилося, що ні. Доброго тобі ранку.
Привіт.
Ань, ну насправді зрозуміли про те, що єноти останнім часом надзвичайно популярні створіння. Вони смішні, вони миленькі, за ними приємно спостерігати, а чи важко за ними доглядати? Бо люди зазвичай тварину таку от, да, як забавку сприймають, а насправді це ж живий організм, така собі маленька дитина.
Ну, щодо забавки, ти права, Наташ. Справа в тім, буквально позавчора позвонили людині, яка продає єнота.
Угу.
І це людина, маленький хлопчик, розплакався, сказав, що папа щойно його викинув з вікна єнотика.
Угу. Тобто взагалі люди не усвідомлюють.
Люди невідповідально відносяться до цього вибору.
Угу.
Тобто, да, гарненька тваринка, з якою можна ловко пофоткатися, да, побавитись, поки воно маленьке, але ж воно потребує уваги якоїсь, заботи. А люди просто погралися, вишвирнули його з вікна і все.
Якщо порівнювати собаки, коти і єноти, а який домашній улюбленець найкращий?
Єнот?
Єноти? Ну, а в чому
Єнот.
А мені цікаво, єноти взагалі до якого сімейства відносяться?
собак?
Єнотові.
Єнотові, да.
Єнотові.
А єноти — це єнотові.
Це єнотові, це окрема взагалі.
Мені кажуть.
Тобто це не собачка, не лисичка, це єнотики.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Угу.
Це індивідум. Взагалі єноти, це, мені здається, що це щось вища матерія якась.
В кожного єнота мається свій характер. А наскільки цей характер відповідає характеру ну, господаря єнота? Тому що от кажуть же, що да, собаки і кішки за своїми характерами схожі на характери господарів. Щодо єнотів, можна таке сказати?
Ні. Ні, я так не можу сказати, я підстраюсь під єнотів.
В них Угу.
Я під них, під їх характер, під їх настрій. Сьогодні у нас хороший настрій, сьогодні ми цілуємося, обіймаємося. Завтра в нас же настрій буде поганий, можемо цапнути. Не все так просто з єнотами, але задоволення від них таке величезне, вони так можуть підняти настрій людині, навіть якщо похмуро, дощ, в тебе депресія, нічого не хочеться, зайшов в вольєру, воно тебе обійняло, поцілувало, і ти виходиш, вже сонце в душі, вже все класно.
Угу.
В принципі, життя продовжується.
А от які такі найвагоміші підводні камені в вихованні, скажімо так, єнота?
Виховання єнота класно сказано, виховання і єнот – це два поняття, які не можна сумістити. Це не собачка, яку можна віддресирувати, сидіти, стояти, там принеси мені м'ячик. Ні, це не той фасон. Які підводні камені? Самого ви єнота дома не залишите. Отак, що там, Ваня, я пішов, сиди, не балуйся, спи на диванчику.
Угу.
Ні. У них повинно бути окреме своє місце, якась окрема вольєрка, де вони повинні відпочити, поки ви пішли на роботу. Щоб їм щось смачненьке.
А поки ви відпочиваєте.
Поки ви відпочиваєте від єнота, він відпочиває в вольєрці.
От, він повинен постійно бути під доглядом. Самостійно залишити його, це як все одно, що малу дитину залишити вдома, це будуть і пальці в розетці, всі шкафи відчинені, все перевірено, чи всі банки у вас з крупами наповнені, всі ящики, все буде достано.
Мені скажи, будь ласка, декретну відпустку за доглядом за єнотом взагалі оформлюють?
Ви знаєте, повинні, повинні, але ні.
Якщо говорити про те, кому показано мати єнота, в однокімнатній взагалі в квартирі бажано не тримати, вони там не зможуть.
Неправда.
Можна?
Зі Львова дівчинка в мене взяла єнота, живе в однокімнатній квартирі з собакою, з хорьком, з рибками. І цей єнот став хазяїном всього.
Ага. І там на троні ніби восідає такі мої васали.
Так що, ну, каже, що вівчарка, каже, слухається його.
У нас є, до речі, відео, да, яке з твоїми єнотами ми вчора буквально знімали, як вони виглядають.
О,
Це Жорік, він наймолодший, власне, да?
зараз це Пума, зараз це Пума, це Кіша.
А, це Пума, да. Тут. Ти їх розрізняєш і кажеш про те, що в них кожного своє обличчя, в кожного свій характер.
Оце вже Жорік. Ну, подивіться самі, вони у кожного своя поведінка специфічна.
Угу. Вони наскільки взагалі можуть співіснувати один з одним?
Ну, ви розумієте, що у кожного знову своя є територія, у кожного свій характер. І, звичайно, що є пари в нас, ви бачили, є пари, да? Три пари і один малеча, який буде в цьому році, він буде одружений.
Оцей Жорік.
Я сподіваюся, що наша наречена десь народиться навесні. От, і, звичайно, що самці, вони охороняють свою територію. Зараз у нас іде період уже такий з гону, тобто десь у кінці квітня вже, я сподіваюся, у нас будуть малята.
Угу. Угу.
Тому, звичайно, один самець другого самця на свою територію не пусте. І дівчатами вони не діляться.
Тобто оце вони такі благовірні, да?
Ага.
Вірність дотримуються там один з одним.
Ну, ми намагаємося їх в нашій сім'ї.
А вони, може, не благовірні, но дівчатами вони не діляться.
Не діляться, так. Ми хочемо, щоб вони такі були порядні в нашій сім'ї. Як себе ведуть єноти в інших сім'ях, я не беру ніяку відповідальність сказати.
Але у вас вони все ж таки шлюбні
У нас вони романтично налаштовані, порядні, чистоплотні.
і шлюбних обітниць дотримуються.
Да.
Ань, ти відчуваєш себе багатодітною мамою?
Да, да.
Тобто всі вони, незалежно від того, скільки їм років.
Наташа, ви, мабуть, бачили, що в нас і собаки, і коти, і все, що завгодно, і єнотики. Вони дивіться, що витворяють. І це ж не то, що вони так побачили камеру і почали мене різко любити.
Угу.
Вони такі є, вони вимагають уваги постійної, вони постійно щось хочуть з тобою поспілкуватись якось.
Угу.
Це дітки, маленькі дітки.
А ще от яке найдурніше запитання про єнотів тобі ставили? От багато ж запитують про єнотів, да, там.
Одне і те ж, а ви на шкурки їх, ви на шкурки. Все, після слова шкурки я з людиною вже не спілкуюсь. Ця людина для мене, я кажу, все, тема закрита, я не...
Угу.
Жахливо. Жахливо. Це ж багатодітна сім'я, а не концтабір.
Так, якби ви бачите, там же оченята, там лапки такі гарнюні, як таке можна питати?
<laughs> Добре, і от запитання з приводу того, як що я вирішила завести собі єнота, що я маю розуміти, до чого я маю готуватися, там, я не знаю, може, мені там запас якоїсь їжі потрібно мати, чим вони харчують, що врахувати?
Ну, їжею не запасешся.
Ну, як і на людину, да?
Це тільки нещодавно люди наші зрозуміли, що тільки цукром можна на 10 років вперед запастись, так?
Угу.
А, ні, запасатися нічим не треба, вони ж не їдять щодня красну ікру.
Угу.
Ну, взагалі-то вони в нас ні разу не їли.
Але їли би, якби давали.
Ну, я думаю, вони все їдять. Вони все люблять.
Тобто взагалі вони всеїдні можуть їсти?
Да. Вони все їдять, вони навіть, вони що вони в природі? І жабенят, і мишенят можуть впіймати, да? <clears throat> Дома я цього не ловлю, звичайно, але <laughs> їдять вони неприхотливі в їжі. Скажу зразу, це недорого, це здається, що це дуже дорого. Ні. Каші, фрукти, овочі, гарбузи люблять.
Угу.
Влітку кавуни, дині йдуть аж на бігом у нас.
Ого.
Да.
Кажуть, що єноти,
Головне, щоб не з'їли зайвого, там комп'ютерний дріт або ще щось
да, вони ж можуть
<clears throat> Ні, вони, звичайно, чому я не хотіла в студію їх приводити?
таке.
Тому що ми не розплатимося, наша сім'я не розплатиться за пошкоджену апаратуру і студію. Це буде все перетрогано, все перегризано. Ну, може, не перегризано, але вони все хочуть подивитися, потрогати, відчути на дотик.
на зуб, на дієту їх потрібно якось ну, садити, там, не давати занадто багато солодкого чи
На зуб вони люблять. Ну, солодкого, звичайно, солодке повинно бути як якийсь такий презент.
делікатеси, да. Ага.
Це я можу там інколи дати смачненьку там іриску, один раз в місяць.
За хорошу поведінку. Угу.
Ну, я не даю це постійно. Якусь булочку таку, це не є такою щоденною їжею. Ну, взагалі-то вони такі звірятка, які, в принципі, мені вони не обходяться в якусь бешену суму. В наші важкі часи це можна потягнути. Якщо ви назбираєте на єнота, то на кашу для нього тим паче. <laughs>
<laughs> Особливо, що повинні знати люди про єнота.
Не знати, любити. Любити і все. Якщо ви любите єнота, то вам більше нічого не треба про нього знати.
На цьому будемо завершувати. Дякую за те, що завітала, дякую за те, що робиш, і за єнотів, з якими нам вдалося поспілкуватися. Будемо переходити до чергової рубрики. Це «Маленькі мандрівки». Запрошуємо усіх у гості до Золотого потоку.